Ось прийшла осінь, а ми в роздумах, куди поїхати, що подивитися. Здається, ми знову відвідуємо винні місця Угорщини. Наразі ми у невеличкому місті Тая і відвідуємо місцевий виноробний бізнес. Не буду називати ім'я, аби не давати реклами. Але ось подивіться, тут відбувається дегустація вина. Все настільки гарно зроблено, що тут просто посидіти і подивитися на це синє небо, на пагорби, що вдалечінь, і випити келих токайського асу – це мрія будь-кого. Тут аромати вино скрізь у повітрі ви чуєте вино. У кожному листочку, у кожному доторку вино, виноград. Ми у регіоні Токаї і насолоджуємося з вами цим прекрасним видовищем, танцем вина, або про що каже вино.
Вітаю на каналі ANROSTUDIO. Дякую за підписку, дякую за всі ваші коментарі, дякую за перегляди і за підтримку мого каналу. А ми з вами подорожуємо у винному регіоні Угорщини. Там, де є гори, там, де є виноград, там, де зараз збирають виноград, і там, де зберігається дуже смачне і відоме на все світ вино. Про нього та про регіон ми сьогодні і помандруємо. Залишайтеся на каналі ANROSTUDIO, підписуйтеся і розкажіть, чи любите ви вино, а також яке саме ви вино любите. Буду вдячна за ваші коментарі, адже вони є моя найкраща, найсолодкіша, жартую, найсолодша нагорода.
У цьому винному льоху стільки історій, стільки ароматів, стільки створеного вина, стільки випитого вина, що, мабуть, не перерахувати або не перерахувати сп'янілих душ. Спеціальна цвіль, неперевершений аромат і багато спогадів. Сюди ми приїхали, аби теж покуштувати вино, купити, загорнути з собою пляшечку соковитого мушкатаю, асу, ну і ще деяких вин. А от мені здається, що коли ви коштуєте вино, ви коштуєте начебто себе зсередини, тобто ви пізнаєте, ким ви є зсередини. Бо вино розповідає вам про життя. Воно вбирає аромати навкруги. Щоб робити вино, вам треба бути дещо азартним, дещо грайливим, дещо ризикувати. Бо ніколи не знаєш, чи вийде те саме вино. Одна із хазяїк цього бізнесу набирає нам у пляшку вино за допомогою старовинного приладу. Зверніть увагу, як цікаво це відбувається.
Місто Тая у Токайському регіоні Угорщини. Тут на кожному кроці виноробня, вино в повітрі, жмих. Вони там жмуть його і вичавлюють з того сік, а потім який перетворюється у справжнє смачне вино. Лише подивіться на ці краєвиди, на цю старовинну церкву. Місто відоме ще з тринадцятого століття. Цікаво, що має назву французького походження, яке перекладається як вирізати або прорізати. Тобто, щоб винограду було більше місця для того, щоб він достигав. Вирубували дерева цього спеціально з цією метою. У цьому місті проживають здебільшого винороби, ну або люди, які займаються вином чи вирощують виноград для продажу. Тут, звісно, є і приватні будинки, але в основному все пов'язане з вином. Статуї про вино, дерева, які спеціально насаджують, щоб вино, виноград вбирав в себе аромати. Ви тільки згадайте французький поцілунок знаменитого Кевіна Кляйна, який казав, що вино, про вино, коли ви описуєте вино, то ви начебто говорите саме про себе. Тому от коли ви бачите цю територію, тобто ви можете уявити, яке вино тут може створитися. Адже наскрізь пагорби, тиша, бджілки жужжать. І воно все це вбирає, звуки, аромати. І ви, коли коштуєте його, ви відчуваєте, де воно, де саме той виноград і вирощувався. Багато тут занепалих будиночків, як я бачу вже, можливо, люди тут відкривають лише під час коштування вина або приїжджають сюди, щоб просто, як кажуть, посидіти та помилуватися краєвидами. Невідомо, але видно, що село трошки у занепаді, на жаль. Відомо, що місто Тає колись заселяли італійці. Можливо, саме вони й привнесли сюди любов до виноробства. Якось Ракоці, Ференц Ракоці другий привіз вино з цього регіону до французького королівства. Ну, звичайно, французький король і покуштував його. І що ви думаєте, він сказав? О, це король вин. Це дійсно найсмачніше вино, яке він куштував. Місто побудовано так, що йдеш вулицею і натрапляєш чи то на виноробню, чи то на церкву якусь старовинну, чи то на готель вина, наприклад. От подивіться. Ну, а ось бабця сидить в центрі і запрошує, ну, заходьте на келих вина. А це місцева ратуша. І ось такі гарненькі пейзажні краєвиди. Не можу просто їх не зняти і не поділитися з вами. Ось якийсь чоловік з кошиком, мабуть, збирав виноград. А це місцеві троянди. Ну, не чудові, просто танцюють у вас перед очима.
Мабуть, кожен із вас хоч раз у житті був на дегустації вин. Це ціла церемонія, ціла культура і наука. Не буду вдаватися у подробиці, що біле вино потрібно куштувати у спеціальних келихах, які мають видовжену форму, щоб не нагрівати його. Каплі, які стікають, свідчать про вміст алкоголю. Давайте краще поговоримо про те, що я помітила, що вино – це ми, вино – це дівчина. І якщо вам подобається солоденьке вино, як, наприклад, мені, то вам до вподоби солоденькі парфуми, солоденькі аромати. Щось таке у вас є солоденьке, неначе цукерочка. А от чоловіки здебільшого, ну, наприклад, як мій чоловік, полюбляє сухе вино. Такий різкий, терпкий на язиці аромат. От покуштуйте зараз келих вина і скажіть, що ви можете про себе розповісти. Чекаю на коментарі. До побачення!